Мільйони людей можуть заробляти в онлайні. Вони просто не розуміють, як. Треба, не знаю, розказати, щоб прозріння наступило про всі ці варіанти. Ну, я розумію, що люди, які не поглиблювалися в ці теми, і тут я поглиблювався, я живу в цьому, я розуміюсь на всьому. Соцмережі, інтернет-маркетинг, реклама, курси, не курси, консультації, чи ще щось робити, чи там стати наставником для когось, вчителем, чи навіть на контенті ось так заробляти, робити корисний контент для людей на Ютубі. Ютуб вам буде за це платити гроші. Ось, щоб ви розуміли, я роблю цей ефір, ви подивитесь ефір, потім сотні людей чи тисячі подивляться цей ефір. Я зароблю на цьому гроші, мені Ютуб заплатить кілька десятків доларів, євро за одне відео. Але важливо, щоб воно було цікаве, щоб тисячі людей його подивилися, щоб підписники були. Це все історія, звісно, це все історія, треба працювати, дисципліна, ну, як на роботі. Тобто тоді буде результат. Але ось можна YouTube канали робити, заробляти гроші і сидіти вдома, і значить, і не паритися в цьому житті. Ну, кому це цікаво, звісно, що це не всім може бути цікаво. Якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарях, я, може, окремий зроблю ефір детальний про онлайн-професії, заробіток грошей, ютуби, там, соцмережі, оце все. Так, як шукати роботу?